Обвал фронту, наступ росіян та шокуючий план Трампа. Невже ворог і справді великими силами пішов вперед? Та яку мету насправді ставить перед собою адміністрація США? Кирило Буданов сколихнув всіх своєю заявою. Вітаю, я Рената Асланова і додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Проблеми є. Саме так голова ГУР Кирило Буданов прокоментував ситуацію на фронті. В інтерв'ю азербайджанському журналісту Ейнулі Фатулаєву він розповів, що на передовій спостерігається просування росіян, і ситуація там зараз доволі складна.
Продвижение у россиян есть, ситуация на фронте, она сложная. Если кто-то говорит, что там все хорошо, ну, тут я вам прямо говорю, не верьте. Проблемы есть.
Однак після цього Буданов поспішив заспокоїти українців, зазначивши, що й у ворога не все гаразд, інакше вони б не намагалися гратися у бажання припинення вогню. За словами начальника воєнної розвідки, ніякого обвалу фронту немає. На уточнювальне запитання про те, чи не станеться такий обвал пізніше, начальник розвідки відповів: давайте так, завтра, післязавтра і через тиждень він точно не відбудеться. Буданов наголосив, що у російських військ є просування на фронті, але далеко не таке, як ще півроку тому, і тим більше не таке, як у 22-му році.
Сказать, что у россиян все хорошо? Нет, иначе бы они даже не пытались играться в эти все игры с режимом прекращения, желанием режима прекращения огня и тому подобными вещами. Извините, если ты побеждаешь и ты в этом уверен, ну так а зачем тебе все эти процессы?
Крім того, Буданов наголосив, що, на його думку, припинення вогню в Україні може статися вже у 25-му році. Водночас він підкреслив, наскільки це буде довго та ефективно, вже інше питання. Але більшість складових для того, щоб це сталося, вже є.
Несмотря на то, что стартовые позиции сторон диаметрально противоположны, вот насколько только это возможно. Вместе с тем, я думаю, что в этом году мы придем к режиму прекращения огня. Насколько это будет долго, насколько это будет эффективно, это другой вопрос. Но то, что это произойдет, я думаю, что это произойдет.
Також Буданов висловив сумнів у тому, що введення так званих миротворчих військ може стати гарантією.
А покажите мне хоть одну страну в мире, где ввод миротворцев сработал.
Нигде.
Вот и ответ. Может быть, где-то есть, но я такого случая не помню.
Крім того, Буданов пояснив, що передбачає мирний план президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні. За його словами, це не конкретна стратегія, а загальний задум, спрямований на припинення бойових дій без обов'язкового визнання перемоги чи поразки будь-якої зі сторін. Як зазначив Буданов, команда Трампа працює над досягненням головної мети – зупинити війну. Він наголосив, що більшість дій різних груп у його адміністрації спрямовані саме на реалізацію цієї тези.
Есть, давайте так назовем это, генеральный задум. Это не план, генеральный задум президента Трампа, который публично сказал: я хочу Положить конец этой войне. На выполнение, то есть на реализацию этого тезиса направлены большинство действий различных групп в его администрации. И это абсолютно нормально. Им нужно достичь цель. Их цель четко сформулирована – остановить войну. Это не предполагает победу одной стороны, поражение второй стороны, какие-то еще пункты. Это предполагает сделать именно то, что он заявил.
А нещодавно журналіст Юрій Бутусов також прокоментував ситуацію на фронті. Він повідомив, що село Піщане, що розташоване за 5 кілометрів на південь від Покровська, було звільнене від ворога в результаті боїв. Під час операції було знищено понад 80 російських окупантів зі складу 74-ї мотострілецької бригади ворога. Журналіст зазначив, що у ЗСУ також є втрати, але вони набагато менші, ніж у росіян.
Першими у село увірвались воїни 425-го штурмового полку «Скала». Після того, як бійці 425-го ШП знищили та захопили основні опорні пункти ворога, для підтримки у село зайшли воїни 210-го батальйону 120-ї бригади ТРО та 32-ї механізованої бригади, які добили ворога та закріпили успіх. На околицях села все ще продовжують зачищати окремі групи противника, який намагається відновити становище.
За даними журналіста, 425-й штурмовий полк – це резерв головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, і контратака була проведена за його наказом. Бутусов також назвав загальне керівництво операції. Це командир оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» Олександр Тарнавський та командир тактичної групи «Покровськ» Олександр Бакулін. Як розповів Бутусов, село Піщане 425-й штурмовий полк за останні 2 місяці звільнив не у перший, а вже у четвертий раз. Раніше туди заходили окремі російські штурмові групи, а «Скала» їх там зачищала. Потім, за словами журналіста, у село ставили в оборону інші підрозділи. Через очевидні проблеми в організації та управлінні ці підрозділи відходили, посилити їх не могли, і ворог знову займав село. Одну з посадок біля Піщаного бійці зачищали 14 разів. Бутусов розповів, що штурм Піщаного у четверте був складною операцією, оскільки росіяни розгорнули там оборону значними силами, закріпились і чинили сильний спротив. Однак цього разу ЗСУ досягли успіху завдяки правильному плануванню.
На Піщаному був вибудований ешелований фронт дронів, керована система, і це дозволило ефективно виконати завдання попри високу активність та масовані удари російських дронів та артилерії. І все це зроблено у короткі терміни. Все це зроблено на ентузіазмі та мотивації командирів підрозділів БПЛА, які знайшли спільну мову, взаємодію і всіма силами, без сну та відпочинку підтримували нашу героїчну піхоту. І добре підготовлена та забезпечена піхота змогла блискуче виконати найважчу роботу.
Бутусов вже не вперше коментує перебіг подій на фронті, зокрема на Донбасі. Так журналіст писав, що на сьогодні росіяни перебувають на відстані 4 кілометри від траси Дніпро-Покровськ. Їм протистоять окремі бригади, які мають мотивованих піхотинців, операторів БПЛА та достатню кількість боєприпасів та техніки. Командири цих підрозділів спростовують заяви командування, яке говорить, що зупинити ворога важко через його чисельну перевагу.
Якщо змін в управлінні не буде, Покровськ та Велику Новосілку ми втратимо дуже швидко, і росіяни підуть далі у Дніпропетровську область. І це вкрай негативно покаже новій адміністрації США нашу обороноздатність. А призначення адекватного командувача надихнуло б війська та підвищило довіру до керівництва країни та ЗСУ. Лідерство потрібне саме тут і зараз.
У дописі перелічуються проблеми на відрізку фронту між Покровськом та Великою Новосілкою, про які Бутусову розповіли бійці на місцях. Серед них неповноцінне застосування вогневих засобів, обмежене застосування безпілотників, відсутність узгодженості у роботі РЕБ та дронів, непроведені інженерні роботи та значні втрати піхотинців, які не мають можливості підготуватись та закріпитись. А тим часом військовий експерт Олексій Гетьман розповів Суспільному, чи є загроза виходу армії РФ на адміністративні межі Дніпропетровщини. Гетьман розповідає, російське просування на Покровському напрямку триває вже понад півроку. За його словами, до межі з Дніпропетровщиною залишилось декілька кілометрів.
Те, що росіяни просувалися і просуваються в бік Дніпропетровщини – це факт, який можна перевірити, подивившись на мапу DeepState і на щоденне зведення Генерального штабу. Вони намагаються на південь від Покровська просунутися і до кордонів Дніпропетровщини залишилося вже декілька кілометрів.
Проте, як зазначив експерт, ця швидкість досить невелика, адже окупанти за минулий рік наступали від Авдіївки до Покровська, і це найбільша відстань, на яку вони просунулися – приблизно 60 кілометрів за рік.
Для будь-якої армії просування за рік на 60 кілометрів з величезними втратами і при підготовці до цих наступальних дій ще не менше півроку до цього – це не є успішні дії.
За словами Олексія Гетьмана, зайти на адміністративні межі Дніпропетровщини армія РФ може, та для великих міст області загрози на даний час немає.
Загроза для області є, бо залишилося декілька кілометрів. Цілком можливо, що навесні цього року вони планують наступ. Може, вони і зайдуть на територію Дніпропетровської області. Але загрози для великих міст, для Дніпра, для інших її просто немає. Просто математично для того, щоб дійти до передмістя Дніпра, їм треба 4 роки.
За його словами, у планах РФ обійти Покровськ, а також перерізати шляхи для евакуації та постачання продуктів. А це загроза і для цивільного населення, і для військових, які тримають оборону міста. То що ви думаєте про такі заяви Буданова? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.